Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як зробити справжній робочий кондиціонер у домашніх умовах. Із простих матеріалів цей саморобний охолоджувач повітря компактний, портативний і, що найголовніше, реально працює. Ідеальний варіант для спекотних літніх днів, коли потрібне швидке і дешеве рішення. Для початку збираємо корпус кондиціонера з екструдованого пінополістиролу або XPS. Він легкий, легко ріжеться і чудово зберігає холод, саме те, що треба. Вирізаємо кілька панелей і склеюємо їх у щільну коробку. Далі знаходимо центр однієї зі сторін коробки, саме тут будемо встановлювати комп'ютерний вентилятор. Такі кулери доступні, тихі, ідеально підходять для нашого проєкту. Робимо розмітку, вирізаємо отвір і готуємо місце під монтаж. Тепер на протилежній стороні коробки робимо круглий отвір. Це буде вихід для холодного повітря. Щоб корпус був міцнішим і герметичнішим, обклеїмо його зовні армованою стрічкою. Підійде сірий скотч або алюмінієва стрічка. Це не тільки практично, а ще й виглядає охайніше. Встановлюємо вентилятор у підготовлений отвір і надійно фіксуємо. На вихідному боці монтуємо пластикову вентиляційну решітку. Вона направляє потік повітря і додає пристрою завершеного вигляду. Тепер переходимо до виготовлення охолоджувальних елементів. Для цього беремо порожні алюмінієві банки, звичайні банки з-під напоїв. Я використовую 5 штук об'ємом 330 мл. Кожну банку наповнюємо водою приблизно на 80%, щоб залишити місце для розширення під час замерзання. Інакше банки можуть тріснути.
Ставимо їх у морозилку і заморожуємо до стану льоду. Коли банки повністю замерзнуть, розміщуємо їх усередині корпусу. Важливо, щоб потік повітря від вентилятора проходив саме по їхній холодній поверхні, тоді повітря встигне охолодитися перед виходом назовні. Тепер підключаємо вентилятор до блоку живлення на 12 вольт, вистачить 1 ампера. Можна використати старий адаптер від роутера або ноутбука. Вентилятор всмоктує тепле повітря, проганяє його через заморожені банки і видає вже приємно прохолодне повітря через передню решітку. Такий міні-кондиціонер легко знижує температуру в особистій зоні на кілька градусів. Підходить для робочого столу, тумбочки або навіть майстерні. До речі, ви знали, цей метод заснований на принципі пасивного випарного охолодження, подібно до кемпінгових охолоджувачів або екологічних систем кондиціонування. Він енергоефективний і добре працює в невеликих приміщеннях, де немає звичайного кондиціонера. От і все. Якщо вам сподобався цей проєкт, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, що побудувати наступним. Може, міні-холодильник на USB або портативний лазерний гравер. Пишіть ідеї, з радістю прочитаю. Дякую за перегляд і залишайтеся прохолодними.